Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю двадцять чотири кінських сили середньої бази Kubota T двісті сорок. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. І так, бачимо у нас раму, тут табличка, де вибито номер шасі. Передня резина у нас японська Bridgestone розміром шість на чотирнадцять. Задня резина у нас абсолютно нова, Б К Т, розмір дев'ять з половиною на двадцять чотири. Комплектується даний трактор підсилювачем керма. Кермо, до речі, регулюється по висоті. Напівгідравлічна коробка передач. Передачі можна перемикати, не вижимаючи зчеплення. Три рівня понижаючої передачі. Вал відбору потужності три швидкості і є реверс на вал відбору. Тобто в нас є три швидкості вперед і три швидкості назад. Повний привід відключений, підключений. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. Щоб перевірки рівня оливи. Масло тут замінено. І педаль блокування диференціалу. Повороти, фари та сигнал. Заглянемо під полік. Там все добре в нас. Є дуга безпеки. Ось проектор нам японець залишив. Стандартне трьохточкове кріплення. І фреза кріпиться на трикутник для швидкого зйому. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною метр п'ятдесят. Гляньте, які товстющі ножі. Так, тут у нас є боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Тут у нас вправо-вліво, вирівнювання по горизонту і вмикається плаваючий режим або вимикається. А цією кнопкою включається оберт на місці. Оберт на місці вмикаємо на понижаючій передачі, а режим ей ді вмикаємо на найнижчій передачі. Керування навіскою вверх-вниз і контроль глибини. Давайте заглянемо, що у нас тут під сидінням. Є невеликий бардачок. Газ під рукою, газ під ногою, об'єднана педаль тормозу та фіксатор тормозу. Так, давайте заглянемо зсередини. Гарна резина. Під поліком у нас також все прекрасно. Бачимо замінений паливний фільтр, замінений масляний фільтр. Ну, трактор повністю обслужений. Ось такий має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо та заведемо даний тракторець.
Так, поки гріється свіча накала, можемо побачити, що пробіг у даної моделі п'ятсот шістдесят три мотогодини. Заводиться, звісно ж, легко. Сигнал. Супер. Так, дамо трактору трохи прогрітися і перевіримо навісне обладнання. Так, опускаємо трохи навісне обладнання. Так, ручне керування вправо, вліво. Вирівнюємо по горизонту. Знову вліво, вправо. І плаваючий режим. Красота. Ну і поки навісне обладнання трохи опущене, можемо перевірити вал відбору потужності. Для цього сідаємо, зчеплення. І давайте я включу. Включаємо максимально третю. Підемо подивимося, як воно там у нас все працює фреза. Можемо піддати газку. Ось так. Фреза поводить себе стабільно, все як має бути. Сідаємо, зчеплення і вимикаємо вал відбору. Так, хорошо. Ну, тепер ми хочемо поїхати. Гляньте, до речі, як підсилювач робить. Щоб поїхати, знімаємо трактор з тормозу таким чином. Кермо налаштували під себе. Дзеркало налаштували під себе. І тепер, щоб рушити, нам потрібно ось. Нога віддихає, фреза піднята. Ось. І ми вже рухаємося. Ну, прекрасно, скажіть. А зупинитися ось в нейтральне положення, і ми вже стоїмо. Так, давайте включу першу понижаючу. І ось так мінімальну швидкість. Ось така у нас мінімальна швидкість трактора. Виїхали вперед. Ось так ми вже йдемо назад. Дуже зручна коробка. Так, давайте включимо ще велику швидкість. Зверніть увагу, нога та, що на щепленні, віддихає. Трактор досить гарно набирає швидкість. Це його максимальна швидкість. п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів на годину. Ось так, стаємо. І давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Для цього включаємо тут понижаючу передачу. А ось тут вмикаємо. Засвітилася відповідна лампочка. Так.
Трохи дамо передачі. Викручуємо кермо. І ось передні колеса підключаються і починають крутитися вдвічі швидше. Для більш швидкого оберту на місці потрібно понижаючу зменшити. Ось тут натиснути ще раз. У нас засвітилась ще одна лампочка ей ді. ей ді – це більш швидкий оберт на місці. Давайте чуть більше газу. Викручуємо кермо. Ось бачите, трактор став ще більш швидким. Так. Зчеплення. Вимикаю оберт на місці. Трохи здамо назад. І я вам ще покажу, що тут робиться під капотом. Так, датчики тут у нас стандартні, показує скільки дизелю, показує температуру. Поворот вправо-вліво. Включу фари. Зараз ще подивимося і оберти. Так, ну що ж, йдемте дивитись на двигун. Щоб трактор нікуди не поїхав, ставимо його на тормоз. Так. Відкриваємо капот. Ось так. Так, відкрили капот. Відкрився доступ до акумулятора. Ці бокові ми також можемо зняти. І тоді відкривається чудовий доступ до підкапотного простору. Вихлоп. Давайте нам газ. Прекрасна робота. Перевіряємо сифон. Білого диму не виявлено. Так, повітряний фільтр замінено. Масляний фільтр та паливний також замінено, і масло в двигуну також свіже. Так, знімаємо цю бокову кришку. Гляньте, який відкривається доступ. Ну, прекрасно. Бачимо три форсунки. Маркування двигуна Д чотирнадцять шістдесят три. Об'єм двигуна тисяча чотириста шістдесят сантиметрів кубічних. І бак в нього тут на двадцять вісім літрів.
Так, ну а глушиться трактор ключем. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Вартість даної моделі в такій комплектації, як ви чули, і такому стані, що знаходиться на Вінницькому майданчику, в комплекті з фрезою і доставкою вам додому вісім тисяч триста умовних одиниць. Якщо вам сподобалась дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність даної моделі. Також переходьте на наш сайт, у нас там зможете побачити інші варіанти японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на майданчик у Вінниці або в Одесі на тест-драйв. У нас великий вибір японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте до нас. До зустрічі! Очікуємо вас!